Вітаю! В ефірі програма Security Talks. Сьогодні наш гість Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Пане Олександре, щиро вас вітаю. Надзвичайно вдячний, що ви знайшли таку можливість з нами поспілкуватися.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І хочу почати ось з чого. Скажіть, будь ласка, як ви визначаєте місце взагалі безпілотних систем, ну, будь-яких, да, на цій війні? Бо інколи доводиться чути, що це, так би мовити, ключові озброєння зараз, а дехто каже, що це допоміжна зброя, що може виконувати там 30% завдань і функцій артилерії, наприклад. Да? От мені цікава ваша думка як людини, яка безпосередньо з цим пов'язана кожен день.
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що доля безпілотних систем в сучасній війні незрівнянно більша, аніж в війні попередній. По-перше. По-друге, ця доля лише зростатиме. Ну, слухайте, ну не треба бути великим полководцем, аби зрозуміти, що у цілях економії особового складу і з метою знищення особового складу противника краще використовувати такі системи, які, власне, це забезпечать. Іншими словами, краще воювати роботами, аніж людьми. Просто це пов'язано з величезною кількістю, ну, скажімо, задач, які треба виконати. І, ну, ми про це поговоримо трошки далі, але я пропоную спочатку визначитись, а що ж безпілотні системи мають, ну, от які вони мають виконувати функції.
Да, буде дуже слушно, да.
І знову ж, я більше зупинюсь в нашій розмові на наземних безпілотних системах, або зараз вони називаються наземні роботизовані комплекси. Тому що все ж літаючі безпілотні апарати і безпілотні апарати, які, ну, водні безпілотні апарати, там я маю експертизи, ну, водних не маю геть, а в літаючих моя експертиза все ж ну, не найновіша, тому що аеророзвідником я працював впродовж 22-го, початку 23-го року. От тоді я слідкував за безпілотними.
літаючими апаратами. Зараз все ж таки більше мій фокус на наземних роботизованих комплексах, оскільки я командир роти, гонор піхотного батальйону Вовки да Вінчі. І от більше моя увага зараз зайнята саме на наземних роботизованих комплексах. Отже, функції НРК. Перша функція – логістика. Друга функція – евакуація. Третя функція – мінування. Четверта – розмінування. П'ята – спостереження. І шоста – вогневе ураження. При тому наземні роботизовані комплекси мають бути закриті з повітря. Іншими словами, без ефективної взаємодії з засобами радіоелектронної розвідки і радіоелектронної боротьби потрібно усвідомлювати, що робота у цих наземних роботизованих комплексів буде вкрай ускладнена, якщо не унеможливлена зовсім. Тепер по кожній з цих функцій дуже простими словами. Ну, от дивіться. Піхотинець, усе, чим він воює на позиції, і усе, що йому потрібно просто для перебування на тій позиції. Речі, харчування, вода – це все він волочить на собі. Звісно, було б чудово, аби це волочив хтось інший, а ще краще робот. По-перше, це важко. По-друге, це сповільнює піхотинця. І одне діло, коли піхотинець з зброєю навіть без рюкзака пересувається, інша справа, коли він має плюс 30-40 кілограм усіляких різних БК і всього, що йому там треба буде на тій позиції. А якщо він туди заходить на декілька діб, ну, можете собі уявити, як це все просто на собі туди доволочити. Відповідно, якщо наземний роботизований комплекс може взяти на себе цю функцію, а піхотинець при тому може швиденько бігти собі на позицію, то звісно, що імовірність ураження цього піхотинця нижча. Тобто, чим менше піхотинець перебуває в зоні видимості ворожих засобів розвідки, тим імовірність, що його уразять, менша. Наче очевидні речі, але ось пояснення, чому наземний роботизований комплекс логістичний краще, аніж його відсутність. Проте, аби це стало можливим, потрібно, по-перше, пропрацювати маршрут, яким буде рухатись цей НРК. Далеко не всюди, де може пройти піхотинець, може проїхати НРК чи колісний, чи гусеничний, все одно, ну, не всюди він проїде, там, де пройде людина. Відповідно, І є ще купа усіляких інших нюансів. Зв'язок, знову ж, той же ж захист. Відповідно, для того, аби впроваджувати наземні роботизовані комплекси, потрібно, вибачте за сленг, тим заморочитись. Тобто це має бути бажання і це має бути можливість. Що мається на увазі можливість? Ну, треба мати за що цей НРК придбати. Ну, станом на зараз ті наземні комплекси, які у нас є, вони придбані грошима небайдужих громадян. Це ми проговорили логістику. Зворотній маршрут комплексу – це, звісно ж, евакуація. Знову ж, чому це важливо? Тому що ворог, коли бачить, що у нас є поранений, він чатує в небі. З того ж Мавіка він дивиться, коли почнеться евакуація. Ми евакуйовуємо своїх завжди, навіть коли це ризиковано. І тоді ворог починає наносити вогневе ураження. І мої 2 з 3 поранень були саме при евакуації поранених побратимів. Звісно, якщо цю функцію буде виконувати комплекс роботизований, то це не піддавати ризику мінімум 4, а зазвичай 6 людей, якщо це не жорсткі ноші, якщо це от м'які ноші, ну, по-хорошому, аби рухатись швидко, треба 6 людей. Ну, уявіть собі, яка це бажана ціль для супротивника. А тут в тебе їде наземний роботизований комплекс, і ви знаєте, тут ж є ще яка специфіка, що ті шестеро, які несуть пораненого, вони мають більшу імовірність отримати поранення, ніж той, кого несуть. Це закони фізики. Ось так влаштований розрив. Коли ти на висоті там пів метра, тебе несуть на висоті пів метра, менша ймовірність, що тебе уразять, ніж коли ти несеш. Бо, відповідно, ти тоді знаходишся вище. Наземний роботизований комплекс їде на цій самій висоті пів метра, і при тому ви не піддаєте ризику інших бійців. Зрозуміло, що це вигідно, але знову ж, ви це реалізували. От все те, що я сказав стосовно логістики, має бути відповідно виконано і стосовно евакуації. Мінування, розмінування. Ну, теж очевидна річ, що краще, коли це не твій боєць, тим більше боєць добре навчений, тому що сапери – це, ну, кожен боєць цінний, але сапер – це боєць, на якого ну, витрачено досить багато часу навчання. І, звісно, піддавати ризику такого цінного бійця краще, нехай він дистанційно керує цими ось роботами, аніж буде це робити сам. Далі спостереження.
Пане Олександре, пане Олександре, я пропоную, щоб ми трішечки змінили парадигму.
Звісно,
Я хочу трішечки задати вам ще запитань практичних, бо я можу не встигнути їх задати. Дивіться, ви можете сказати, от, наприклад, про вашу роту або про батальйон, скільки у вас є НРК і скільки ви хотіли б мати? Навіть якщо ви не хочете називати там, або це не можна назвати там конкретну цифру, то хоча б якось так, щоб ми зрозуміли, що зараз тільки волонтери вами опікуються, і що переваги ми з ваших слів дуже слушно зрозуміли, але тепер потрібно перейти до практики. Да? Що відбувається з застосуванням саме оцих майбутніх бойових роботів?
Хороша новина, що їх вже застосовують. Не лише ми, є інші підрозділи. Я бачив застосування і третьої штурмової, і п'ятої штурмової, і десантниками нашими. Тобто це вже відбувається. Станом на зараз, інша гарна новина, що держава включилась в цей процес. Але теж, ну, давайте бути реалістами. От безпосередньо, коли вже держава в військових діях, я зараз скажу, як це відбувається от в нашому підрозділі. Ну, годі очікувати, що держава, ну, от придумає щось і принесе нам це на передок, і ми цим будемо воювати. Ти самодостатня бойова одиниця. Ти маєш проявляти ініціативу. І все, що в нас з'являлося інноваційне, воно з'являлось нашими побажаннями, зусиллями волонтерів і десь нашим ризиком, тому що будь-яку інновацію, коли ти впроваджуєш, це певною мірою це ризик. І певною мірою це ти ставиш на себе більше задач, які би ти не виконував, якби ти ту інновацію не впроваджував, але ти отримуєш перевагу. І тоді держава бачить, що це працює. Ну, згадайте перші мавіки. Ну, їх не держава давала. Але зараз мавіки вже закуповуються державою. Чудово. Та ж історія з FPV-дронами. Іншими словами, це, ну, для цієї війни, з мого досвіду, це нормальний процес. Держава бачить, що щось вдається, і держава вже в це активно включилась. Ну, от тут я, напевно, поставлю паузу, аби не наговорити чогось, що пішло б на шкоду.
Пане Олександре, от розмови з тими, хто застосовує FPV-дрони, там кажуть, що можна за день до 20 одиниць дронів використати FPV.
Щось втратити, щось не втратити, щось вразити. Як у вас відбувається ситуація? Тобто ви можете сказати, що ви, наприклад, там кожного дня застосовуєте НРК, посилаєте в бій або тестуєте, що він вже готовий до цього. І у зв'язку з цим я зрозумів, що ви цифру не хочете називати, то і, можливо, це і правильно. Але ви хотіли б мати таких роботів майбутніх, скажімо, там в рази більше чи в десятки разів більше, да, щоб їх використовувати?
Ну, що важливо зазначити, що наш батальйон «Вовки да Вінчі» зараз в складі 59-ї бригади, ми зараз на бойовому злагодженні. Іншими словами, цими роботами ми зараз тренуємось. І ми, власне, вчимо взаємодії піхоти з роботами і всіх інших сил засобів. Як воно відбувається на лінії зіткнення зараз, потрібно все ж таки питати безпосередньо тих підрозділів, які зараз знаходяться на передку і їх використовують. Але ж зрозумійте, наземні роботизовані комплекси – це дуже різні комплекси. Наприклад, є наземні роботизовані комплекси типу FPV. Тобто це такі собі, ну, наземні роботи камікадзе. Звісно, що їх треба використовувати так само, як наші пілоти FPV, їх треба використовувати просто масово. Просто вони можуть на собі нести більший заряд, ніж FPV, принципово більший. Що стосується наземних роботизованих комплексів, наприклад, з кулеметом чи з іншими засобами ураження, ну, поза сумнівом, треба думати над тим, як їх використовувати так, аби вони не були знищені. Зрештою, я вже бачив відео знищення наземних роботизованих комплексів противника нашими FPV-шниками. Тобто противник теж не стоїть на місці, він теж рухається в цей бік. І нам потрібно думати над тим, як убезпечити наші наземні роботизовані комплекси від знищення противником, перш за все, за допомогою FPV. Тому що знищити його артилерією, ну, вкрай складно. Ну, це треба <laughs> витратити купу БК на один РНК, і це буде гарний розмін. Якщо навіть в кінцевому рахунку, там, не знаю, на 50-й постріл вони знищать наше НРК, ми гарно розміняли в залізяку на купу їхніх пострілів. А от що стосується FPV, тут проблемка, тому її треба вирішувати. Зараз, власне, над цим працюють.
Ну, ще питання про ціна-якість, да? Не можна не задати це питання. Колись десь у 2018 році ми підраховували, що за вартість бронетранспортера можна купити підрозділ бойових таких наземних роботизованих комплексів, там десь 8, 9 чи 10, в залежності від комплектування. На ваш погляд, що більш цінним буде для, ну, наприклад, для вашої роти? Отримати додатковий бронетранспортер чи десяток отаких НРК?
Це речі, які одні одних не заміняють. Поясню, на бронетранспортері ти маєш під'їхати до місця вигрузки і далі пішки на позицію. На НРК ти не під'їдеш до місця висадки, ну, тому це трошечки, ну, непорівнювані речі. Але що поза сумнівом, що втрата НРК для мене не співставна по своїй, ну, незначущості в порівнянні з втратою бійця. Тому, звісно, що мені потрібні наземні роботизовані комплекси, аби я менше втрачав людей. Але тут є дуже важливий момент. Ні, станом на зараз роботи не можуть собою замінити людей. Більше того, станом на зараз роботи потребують більше людей на полі бою. Але роботи зараз дають змогу отим людям, яких, я сподіваюся, буде більше на лінії зіткнення, залишитись живими і неушкодженими. Тобто, іншими словами, от фантазія на предмет того, що нащо мені йти в армію, якщо вже воюють роботи, ні, це хибна фантазія. Навпаки, якщо ти хочеш допомогти, то саме сьогодні йди в армію, аби завтра і післязавтра можна було дійсно демобілізувати яку частину людей, тому що ми вже навчимось, але станом на зараз це нереально. Станом на зараз нам навпаки треба більше людей, тому я завжди на цьому наголошую і закликаю своїх співвітчизників іти до війська і впроваджувати там ось.
Пане Олександре, припустимо, і держава включилася, і всі ми включилися і забезпечуємо армію наземними роботизованими комплексами. На ваш погляд, чи може бути таке їх використання, як мавіків, наприклад, щоб там, умовно кажучи, вони там по 10, по 20 використовувалися одразу? От, чи це, ну, інша історія? НРК – це зовсім не те, що авіаційні, да, дрони. Яка ваша думка?
Ну, дивіться, літаючі роботи, давайте назвемо Mavic літаючим роботом, виконують функцію спостереження і тепер уже вогневого ураження. Ними вже давно роблять скид.
Станом на зараз літаючі комплекси не можуть виконати логістичну функцію, принаймні я такого не зустрічав, не можуть виконати функцію евакуації. Функцію мінування, розмінування теоретично можна, наскільки широко це застосовується, ну не бачу. Звісно, візуальне спостереження літаючі комплекси набагато краще реалізовують, але, наприклад, якщо це ліс, то наземним роботизованим комплексом ти в ліс заїдеш, мавіком ти в ліс не залетиш. Тому класно, коли ці речі працюють в комплексі. Ну і, звісно, вогневе ураження, ну все одно на літаючий апарат, ну ти не причепиш, наприклад, кулемет 12,7. Ну, принаймні, поки що я не бачив таких моделей. А на наземний роботизований комплекс ти і 12,7 поставиш, ти поставиш гранатомет і, зрештою, інші. Ну, тобто, наземний комплекс, він фактично не обмежений вагою, яку ти можеш на нього поставити. Ну, звісно, в нього є величезні мінуси перед літаючими комплексами. Він дорожчий. Ним там зі зв'язком є свої питання теж. Тому ці речі мають працювати в комплексі.
Пане Олександре, ви вже досить глибоко розібралися в питаннях НРК. Скажіть, на ваш погляд, чи потрібен такий робот з протитанковими ракетами, чи краще не витрачати на це час і гроші, а покластися на все ж таки дрони, які з повітря б'ють танки і виконують усі завдання?
Ну, дивіться, я знаю моделі наземних роботизованих комплексів, де це вже стоїть, і воно вже працює. Наскільки воно буде мати продовження в майбутньому, припускаю, що те, що ще є на складах, чом би його не чіпляти на наземні роботизовані комплекси. Моя філософія наступна. Все, що зараз носить в руках людина, з чого стріляє зараз людина, було б добре пересадити на роботів. Чом би ні? Перш за все, тому що це нам врятує життя людини і не знизить ефективність використання цього засобу. Відповідно, давайте рухатись в цю сторону. Але чи буде мати це продовження в майбутньому, побачимо, тому що зараз насправді FPV, ну, з вартістю там, умовно, 500 доларів, ну, не співставно дешевше, ніж Джавелін або NLAW, і, ну, як бачимо, не менш ефективно.
Ну, да. І скажіть, навчити оператора наземного дрону важче, чим, наприклад, оператора авіаційного дрону? От що можна сказати про підготовку персоналу? Наскільки це складна технологія, щоб її опанувати?
Давайте я скажу так, не складніше, ніж Мавік.
<laughs> Тобто можна отримати ці комплекси і мати їх в себе на озброєнні якомога більше. Да? І скажіть,
Я б сказав, треба.
Треба, да. Підрозділ треба створювати? Підрозділи з різноманітними функціями? Чи поки що зарано?
А от зараз дискусія. Зараз дискусія, зараз з цього приводу дискусія, але що дуже приємно, що це дискусія практична.
Угу.
Зараз підрозділи вже помаленьку-помаленьку набирають досвід використання. Найцінніше, що є, ну, на війні, це досвід. І от люди, які вже мають досвід, зараз між собою дискутують.
Так.
Яка структура краще, на якому рівні мають бути ось ці самі підрозділи наземних роботизованих комплексів, як вони мають між собою взаємодіяти. Тобто я зараз не буду розповідати деталі цієї дискусії, ну, бо ще трошки зарано, але колись я радо цим поділюсь.
Пане Олександре, я вам надзвичайно вдячний, що ви таку тему, яка ну така закрита, якось закамуфльована, незрозуміла для багатьох пересічних громадян, які слідкують за війною, ви так дуже чітко підсвітили, що ми тепер бачимо і знаємо про НРК набагато більше, ніж до того, як з вами поговорили. Дуже вам дякую.
Дякую, що запросили.
Хочу нагадати, що гість програми Security Talks був Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Да Вінчі». Побачимось.